Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде відео про нові непублічні тарифні плани від lifecell, тарифні плани для бізнесу на дві тисячі двадцять четвертий рік. Придбати собі сім-карту з таким тарифним планом можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео, або ж пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Тарифний план lifcell Business двісті сорок дев'ять. Тут надається сто гігабайт інтернету та плюс лайфхак, тобто використані гігабайт інтернету, які були використані в попередньому місяці. Тобто ви використовуєте, наприклад, з п'ятдесят гігабайтів, на наступний місяць вам нараховується сто гігабайт плюс п'ятдесят гігабайт, які були використані в попередньому місяці. Дзвінки в цьому тарифному плані відсутні. Тарифний план тільки для інтернету. Наступний тарифний план «Інтернет для бізнесу» триста гігабайт. За двісті дев'яносто дев'ять гривень в місяць ви отримуєте триста гігабайт плюс кількість гігабайт, які були використані в попередньому місяці. Дзвінки в цьому тарифному плані також відсутні. Це тарифний план для інтернету. Нова лінійка тарифних планів від lifecell для бізнесу. Це тарифні плани «Бізнес-стартап», «Бізнес-команда», «Бізнес-імпульс», «Бізнес-актив» та «Бізнес-прогрес». В тарифному плані «Бізнес-стартап» за сто вісімдесят гривень на місяць ви отримуєте безліміт всередині мережі lifecell, триста хвилин на всі мережі по Україні, тридцять гігабайт інтернету, сто ес ем ес по Україні і також двадцять хвилин на міжнародні дзвінки. Також є послуга роумінг як вдома. І також нове нововведення від lifecell – це безкоштовні бандли. Замовити їх можна через комбінацію зірочка сто сорок один, зірочка тридцять один, решітка. В цьому тарифі можна додатково обрати два бандли від lifecell. Це аналог суперсили від Київстар. Це може бути десять гігабайт інтернету, плюс сто хвилин на інші номери по Україні, сто ес ем ес по Україні, безкоштовний сервіс Multi-SIM Corporate, п'ять гігабайт інтернету в роумінгу і п'ятдесят хвилин на міжнародні дзвінки. Це можна підключити безкоштовно за комбінацією зірочка сто сорок один, зірочка тридцять один, решітка. Далі, тарифний план «Бізнес-команда», абонплата складає двісті вісімдесят гривень, безліміт в мережі lifecell, чотириста хвилин на всі оператори по Україні, інтернет шістдесят гігабайт інтернету плюс безліміт два джі. Після використання шістдесяти гігабайт інтернету швидкість інтернету зменшиться до двохсот п'ятдесяти шести кілобіт в секунду. двісті ес ем ес по Україні, п'ятдесят хвилин на міжнародні дзвінки, двадцять гігабайт мобільного інтернету в роумінгу, двісті хвилин в роумінгу. Також доступні два бандли на вибір, як було і в попередньому тарифному плані. Далі тарифний план «Бізнес Імпульс», триста п'ятдесят гривень в місяць абонентська плата, безліміт в мережі lifecell, шістсот хвилин на всі мережі, сто гігабайт інтернету плюс безліміт на швидкості два джі, триста ес ем ес по Україні, сто хвилин на міжнародні дзвінки, тридцять гігабайт мобільного інтернету в роумінгу та триста хвилин в роумінгу. Також доступні два бандли від, е, lifecell Plus. Е, це п'ятдесят гігабайт інтернету або двісті хвилин на інші номери по Україні, двісті ес ем ес по Україні, безкоштовний сервіс Multisim Corporate, е, десять гігабайт інтернету в роумінгу, сто хвилин на міжнародні дзвінки. Далі тарифний план «Бізнес Актив» – це п'ятсот п'ятдесят гривень на місяць абонентська плата, безліміт в мережі lifecell, дві тисячі хвилин на інші мережі, сто гігабайт інтернету, потім безліміт два джі, чотириста ес ем ес на будь-якого оператора по Україні, двісті хвилин на міжнародні дзвінки, тридцять гігабайт мобільного інтернету в роумінгу та триста хвилин в роумінгу. І також доступні додаткові опції, як і в попередньому тарифі. Тарифний план «Бізнес-прогрес». Тут абонплата складає дев'ятсот гривень в місяць, безліміт в мережі lifecell, п'ять тисяч хвилин на всі мережі по Україні, сто гігабайт інтернету, потім безліміт два джі, п'ятсот ес ем ес по Україні, триста хвилин для міжнародних дзвінків, сорок гігабайт мобільного інтернету в роумінгу та триста хвилин в роумінгу. І також доступні дві опції, два бандли, е, як і в попередньому тарифному плані. Також можна ще підключитись до тарифних планів, таких як Бізнес Старт. Тут надається безліміт на lifecell, чотириста п'ятдесят хвилин на всі мережі по Україні, десять гігабайт інтернету, чотириста п'ятдесят ес ем ес по Україні за сто тридцять гривень на місяць. Далі тарифний план «Бізнес Стандарт». Е, в ньому безліміт на lifecell, шістсот хвилин на всі напрямки по Україні, безлімітний інтернет, шістсот ес ем ес по Україні, сто вісімдесят гривень на місяць складає абонентська плата в цьому тарифному плані. За умовами цього тарифного плану, безлімітний інтернет – це мається на увазі, що після використання сто гігабайт на місяць, далі швидкість буде обмежена до двохсот п'ятдесяти шести кілобіт в секунду, тобто швидкість два джі. Далі, тарифний план «Бізнес Стандарт Плюс». В цьому тарифному плані безліміт на lifecell, вісімсот хвилин на всі напрямки по Україні, крім lifecell, безлімітний інтернет, тридцять хвилин для дзвінків за кордон, вісімсот ес ем ес по Україні. Абонентська плата в цьому тарифному плані складає чотириста гривень на місяць. Безлімітний інтернет тут мається на увазі, що після використання п'ятдесяти гігабайт на максимально можливій швидкості, після цього швидкість буде обрізана до двохсот п'ятдесяти шести кілобіт в секунду. Далі, тарифний план «Бізнес оптимальний», в ньому надається безліміт на lifecell, тисяча хвилин на всі напрямки по Україні, Безлімітний інтернет, п'ятдесят хвилин для дзвінків за кордон, тисячу ес ем ес по Україні. Тут в безлімітний інтернет це сто гігабайт на максимально можливій швидкості, потім швидкість інтернет-трафіку буде обмежена до двохсот п'ятдесяти шести кілобіт в секунду. Далі тарифний план Business Pro, в ньому надається безліміт на lifecell, півтори тисячі хвилин на всі напрямки по Україні, безлімітний інтернет, сто хвилин для дзвінків за кордон, півтори тисячі ес ем ес по Україні. Абонплата в цьому тарифному плані складає сімсот гривень на місяць. Безлімітний інтернет тут мається на увазі, що після використання перших ста гігабайт на максимально можливій швидкості, швидкість інтернет-трафіку буде обмежена до двохсот п'ятдесяти шести кілобіт в секунду.
Нагадую, що для активації непублічного тарифного плану потрібно спочатку поповнити рахунок, потім набрати комбінацію зірочка п'ятсот дванадцять зірочка один решітка, далі за підказками підтвердити активацію. В непублічних тарифних планах абонплата знімається з першого по перше число. В день активації знімається сума абонентської плати, яка пропорційна тим дням, які залишились до першого числа.
Це були всі непублічні тарифні плани, до яких можна підключитися. А для того, щоб придбати тарифний план, ви можете перейти за посиланням, яке буде в описі до цього відео, або ж написати нам на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Також, якщо у вас залишились якісь питання, ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.